Немає звіра страшнішого за людину. І про це промовисто сповіщають очі зранених і покинутих пухнастиків.
Песика звати Бровко, це ми його так назвали. Яке його справжнє ім'я ніхто не знає, в принципі. Прийшов без документів, тому він Бровко.
І ветклініку при Прилуках сьогодні нагадує львівську домівку покинутих тварин. А все через людську нахабність і надмірно велике і добре серце власниці клініки Катерини Фукон. Уявіть собі історію, коли господарі приносять до клініки збиту або розірвану псами кицю у важкому стані і лишають на операцію або лікування. Ветлікар прикладає максимум зусиль та фінансів, аби врятувати пухнастика, витягує його з того світу, але горе господарі більше не з'являються на горизонті. Тваринка оклигала, а забрати і оплатити лікування більше нікому. Так зрадили і Бровка. Тепер він живе у ветклініці, де йому зовсім не місце.
Принесли, в нього були переломи лап, переломи тазу. На це все потрібно було великі кошти. Така операція в нас не проводилась, тобто потрібно було їхати в Бровари, як мінімум, на таку операцію. Коштів ми не назбирали, тому переробили рентген, вирішили, що оперувати його не будемо. Він, в принципі, ходить, бігає, тобто операцію ми йому не робили. На лапку накладали гіпс. Лапка зараз нормально бігає, пригає, просто вона трошечки не згинається, бо там уже сформована мозоль.
Направду, Бровко якийсь дивопес. Здається, аби він заговорив, то його слова були б настільки мудрими і щемними, що проймали б за саму душу. А оскільки заговорити він не може, то увесь трагізм його історії можна прочитати по очах. Та попри пережите пекло, він знову вчиться довіряти людям і вірить, що стане комусь дуже надійним і вірним другом.
Він кастрований, вакцинований, шукає сім'ю. Так, в принципі, якихось особливих вибагливих умов немає.
Буде гарним охоронцем.
Буде дуже класним охоронцем, особливо кудись у двір, десь таке, де треба погавкати, когось обгавкати. Він дуже класний, дуже лагідний, дуже-дуже буде любить, дуже класний друг. Ну і взагалі, це вже він великий, тобто рости він не буде. Будь-куди, в класний двір, в класну сім'ю, але не на цепок. Ну, він уже кастрований, тобто.
Бровко, Бровко, ти шукаєш родину?
Да, бо все-таки клініка – це не місце для тварин, ми не можемо їм приділити там якусь увагу, якусь любов дати. Він сидить закритий. Звісно, краще, ніж на вулиці, але все одно. Хотілося б йому допомогти, раз уже він у нас.
Бровко, проси, щоб тебе взяли в родину.
Да.
Проси.
Не треба їсти мікрофон. Бровко, давай.
Бачите, Бровко просить, аби ви взяли його в родину. Про люблячу родину мріє і травмована чотирилапа красуня на імення Кицюня. Її долі теж не позаздриш. Та попри це дівчинка дуже лагідна і муркотлива. Робитиме вам масаж із здоровими лапками, а своїх задніх, на жаль, поки не відчуває. Та лікарі борються за її здорове майбутнє.
На жаль, її покусали собаки, і вона
Поняли? А потім оце преднізолон людський, він же ж різко не відміняється.
не відчуває своїх задніх лапок. Вони нормально не працюють, але в неї є шанси на реабілітацію.
Тобто у вас доза буде зменшена.
Тобто, якщо нею займатися, то вона зможе стати на лапки.
Неможливо так взяти і відмінити, бо це можуть побочні. Можуть почки, не почки.
Проте період реабілітації довгий і, на жаль, у власника немає можливостей нею займатися повноцінно.
І знову ми не зможемо його призначити. Поняли? Тобто через 8 днів ви скидаєте або приходите, кажете, є такі зміни, можна пофоткати, є фотографію показати.
У неї ще є кошенята.
Таке було, таке.
Вони також перед цим хворіли, але з ними вже все добре. Кицюню ми вже стерилізували. Якщо хтось захоче з нею познайомитися або може взяти її додому, то це було б дуже добре.
Ветклініка не місце для покинутих тваринок, уже вкотре наголошують ветеринари. І закликають людей бути людьми. А тим часом Бровко, Кицюня, а ще тут є покинута кішка Машка, дуже мріють про люблячі, гарні родини.